Вітаю! Я учень одинадцятого В класу, і сьогодні я бажаю провести експеримент на тему адсорбційна здатність. На прикладі активованого вугілля та лікарського засобу Атоксіл. Також ще з обладнання у мене є дві палички для перемішування, різноманітні підставки, е, брильянтовий зелений, йод, піпетка, а також чотири ємності з водою. Почнемо. Перший дослід. Додаю невелику кількість йоду до першої та другої склянок. Після цього до першої додаю активоване вугілля, а до другої лікарський засіб Атоксіл. Тепер потрібно все ретельно перемішати. Нехай воно трошки відстоїться, подивимось на результат трошки пізніше. Перейдемо до другого досліду. Тепер замість йоду використаємо брильянтовий зелений. І так само до першої склянки активоване вугілля, до другої Атоксіл. І також ретельно перемішаємо. Тепер потрібно зачекати декілька хвилин. Я покажу результат до та після, і ви побачите явище адсорбції.